Отак, були в нас проблемні вулики, ми їх показували. От, а там, де підселювали ми матку, матку міняли і міняють, і роблять тиху заміну. Тут матки не міняють, тихої заміни не роблять. Отак. Це, до речі, виведені нами матки. Цього року тільки спробували. Матки Карніка. От такий засів. Сім'ї спокійні. Хтось скаже, що вони спокійні, бо взятку немає. Ні, взяток є, рамки полуповні. Так що тут проблеми з взятком немає. От. Так, засівають, засівають гарно. От. Це є цьогорічний відводок, який ми були робили, підселювали матку. От. Отак. Є і гарні у нас нюанси, їх є набагато більше. От, а проблемних нюансів у нас, от матушка сіє, сіє непогано.
Ой, як працює, бачиш?
От, собі ходить. Це є наша карніка, виведена нами. От.
Чекай, чекай, чекай.
Та є.
Всі побачать.
<laughs> От, ми спробували цього року. От, були в нас по виводу маток нюанси. Не все врахували і не врахували того, що нам нуклеусів потрібно набагато більше, ніж ми могли собі подумати. От, цього року через зиму ми продовжимо, зробимо вже якісні нуклеуси, такі, як би вони мали бути, не такі, як були в нас. От, і почнемо виводити своїх маток. Ми не знаємо ще толком. Ну, в принципі, ми багато переглядаємо, багато дивимося по виводу загальних маток, як з цим працювати. Як люди виводять там, боже, як воно називається, лінії і тому подібне. Ну, ми ще того не знаємо. Тому перед тим, як брати в нас маток, замовляти на слідуючий рік, добре подумайте. От, ми не матководи з стажем, от, тільки будемо вчились. І ці всі лінії попробуємо якось виводити з кращих. От, або поговорити, поспілкуватися з матководами, які нам щось та й покажуть. Коля десь йде наперед, він забув, що у нас є ще один вулик, який треба переглянути. До речі, по цьому відео, зараз ми це відео закінчимо, це, що ми розказували, і тут почнемо друге, щоб не затягувати час по самого відео.